Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Те, що я хочу вам сказати, це не затронить ваших кошельків. Я бажаю вам від щирого серця миру, добра і радості. І прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу вам нагадати, що Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, но Бог і також святий і справедливий. Божа справедливість вимагає покарання. Ми є всі люди грішні і заслуговуємо на це. Кожен з нас робить той чи інший гріх щодня, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті, який взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. І Він воскрес в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. Но для того, щоб людям спастися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, як єдину надію на небо, як єдиний шлях до Бога. Ісус Христос, Він сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог нас простить. Тому що Ісус Христос за нас заплатив. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення.
І, коротше, так, ми так, типу, вона, типу, я типу, типу, я збирала типу, на ті день народження, вона типу відстане до мене.
Бо це ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.
Вона типу знає, що що було тут. Я все, я Юлі підійшла і кажу, Галинка до мене дорогу до дня, я так і сказала.
Прийміть це прощення завдяки Ісусу Христу.
Вона каже, що вона не спішила, каже, та може так. А потім підійшла.
Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Каже, а цей, вона потім підійшла, каже, дивіться, я типу на там а, а Лілія від цілої України.
Моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій.
Каже, то таке скаже
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй Україну, зупини цей геноцид во ім'я Ісуса Христа.
Але всі взяли результати Всі взяли результати Ліля, то вона каже, не це.
Амінь.
Так і було.
Гарного дня, будьте благословені.
Ні. То я їй не, я їй не нагадувала.